Терпіння – це час, який ми надаємо комусь або собі для роботи над собою, помилками, змінами тощо. Бо терпіння, воно ж навколо нас, це частина нашого життя. Наприклад, у спорті, коли ми маємо якусь мету, ми терпимо заради цієї мети біль, виснажуємося тощо. Якщо в нас щось болить, зуб тощо, ми терпимо, бо ми знаємо, що нам нададуть допомогу, ліки, і нам стане легше. І так будь-де. Заради мети, заради цілі ми маємо якусь звитягу, ми терпимо її, бо знаємо, що результат ми скоро отримаємо. Коли ж нема змін, вони не відбуваються, вони навіть не очікуються, вони не анонсуються, про них можна говорити, але по факту змін не відбуваються щодо вас, то це вже не терпіння. Це таким чином можна стати терпілою. Бо навіть Бог, він терпить, він довго терпить, але не терпить вічно. Тому перегляньте мотиви вашого терпіння. Ви раді терпіти заради чого? Заради мети. І якщо особливо в стосунках людина щодо вас хоче змінитися, намагається змінитися, щось робить щодо вас, тоді ваше терпіння, приправлене любов'ю, буде мати результат. Якщо ж це однобічне терпіння, то воно може перетворитися на виключно аб'юз щодо вас, і тоді це вже не стільки терпіння, скільки вимушена якась дія, харасмент щодо себе. Бережіть себе.